Добрий день, хочу сьогодні розказати про свою акустичну систему, яку я вирішив зробити на днях. Корпус зроблений з тирсоплити. Ну, видно звідси тирсоплита. Тирсоплита була покрашена в чорний колір, а також обшита чорним дермантином. Воно видно, тут зроблені рейки структурні і видно бас труба. Домі динамік один і зробили піщалочку. Піщалочка совєтська, теж була покрашена в чорний колір. Отакий от воно має вигляд. Панель думаємо брати від У сто один. Ось панель. Від У сто один панель. Отак. А тут хочемо її на краю обрізати. Все далі розкажу, як все я буду робити. Індикатор для У сто один. Так, що в мене вийшло? Лежав у мене У сто один. У сто один в такому, такому напівробочому стані. Все, що від нього лишилося. І тут саме хочу сьогодні присвятити тему для У сто один. Довго шукав модернізації, як зробити його так, щоб в мене він робив від входу від телефона. І прийшов до висновку, що потрібно було додати ще одного усилителя. Усилитель на К п'ятсот сорок вісім У Д У Н один Б. Я знайшов його в себе на, як сказати, на звалище. Валявся він там. Е, поміняв конденсатори на нові. І, в принципі, е, все, все компактно під'єднав. Так, е, індикатор. Що по поводу індикатора? Індикатору е, я робив, е, індикатор я робив для того, для е, своєї мікросхемки Т Д А, Т Д А-шки своєї сімдесят два дев'яносто чотири. І е, в мене вийшло тут, що в мене напруги вийшли по двадцять вісім двадцять дев'ять вольт. Я вирішив замінити два опори на шістсот, е, на шістсот двадцять, е, трошки побільше поставив. Е, далі, е, в мене була проблема з К сто п'ятдесят сім У Д два. Як бачите, я поставив е, гніздо, щоб можна було компактно його виймати, якщо перегоріло чи ще щось. І поміняв вхідні опора.
Вхідні опора я поставив по один і п'ять кілоома. Е, так само замінив, замінив все на електроліти, які в мене були по поводу цього проблеми. Недавно в мене воно е, перестало робити і зовсім стояли, тільки світилися, може в когось таке було, е, світилися тільки е, дві ніті накала. Перепрошую, не дві, там їх трошки більше. Е, ніті накала. Ці ніті накала е, не робили. Проблема була в тому, що перегоріли е, В Д чотири е, стабілітрон і В Д три стабілітрон. Два стабілітрона вони перегоріли у мене. Не знаю, як це сталося, але там що сталося. Далі, ще може в когось були ситуації, що заліпла одна з, одна з правий чи лівий канал заліп.
Ще в декого е, може бути, що воно заліпло за рахунок того, що велика потужність е, входу, і воно, виходить, в максимум дає і
Це, скоріше всього, у вас буде, вам потрібно замінити К сто п'ятдесят сім У Д два. І цей. І не працює. Не стає, перестає працювати. Для чого ж я робив його, щоб воно в мене на вход робило? Так як в мене, хочу вам показати свою, свою колоночку. Колоночка, колоночка в колоночці по заявленій мощності динамік двісті ват. Ну тут я насправді двісті немає, ну ватт сімдесят ватт, приблизно е, дванадцять дюймів. Отака я вирішив активну акустичну систему забабахать. Так, перейдемо далі до цього. І так, я його е, переробив компактно, зробив, е, хочу напомнити всім, що індикатор робить тільки від виходу усилителя. Він робить не від входу, е, що входить від телефона чи від комп'ютера, він робить тільки від виходу. І тому мені прийшлося додати оцю от схемку. Схемку можна собрати на, можна навіть збирати на К сто п'ятдесят сім У Д два. Можна геть таку саму зібрати, щось подобне, там можете собі знайти. Е, в принципі, ще що вам тут можу розказати. Компактно вирішив це зробити. Ось так. Ось так воно буде. І два кабелі припаяв. Е, плюс-мінус. І е, вход, виход до цієї схемки. Так само е, весь провод е, я взяв, екранував. Це вивід з екрана. Е, обов'язково його бажано екранувати, бо лишні фони. Так, безпосередньо покажу, як він працює. Так. Так, як він працює.
Так. Ну, буду від фона, просто показувати, як на фоні, бо зараз нема приблизно ніякого телефону, щоб підключити. Отак він якось працює. Тут ще трошки треба підрегулювати, щоб далі ближче дорожка. От і все. Так. Ну, ще що можу пока- сказати вам, що тут йде двохполярне, е, треба двохполярне питання намотати е, е, по три вольта. Тут обмотки. Одна на три вольта і дві. Двополярне питання обмотки. Підключено воно. Е, підключено воно. Ці двополярне питання це шість і три. Одна, шість і три друга. І середня точка це для, середня точка для двохполярного питання. А для плюс двадцять шість мінус двадцять шість середня точка це буде п'ята. Так, хочу ще показати, ще хочу сказати, випаював я К сто п'ятдесят сім У Д два голочкою. То для новачків покажу, як це робилось приблизно. Береться голка, звичайно, край сточується. Да, як видно, край сточується. На нож закручений напільником. Так, далі. Перевертаємо. Беремо голку в контакт. Приблизно отак. І пропаюємо. І вона заходить в серединку. Так кожну з ножичок і легенько виймається. Щоб не роздовбувати плату і не робити різних помилок.